Дев'ятирічний Тимур Дедусенко разом із мамою приніс до школи російськомовні книги. Їх збирають на макулатуру.
Ми принесли вірші Маяковського і збірку «Травка зеленіє». Ну і там ще якісь мамині книги старі. Російські книжки теж можуть бути як зброя. Якщо дитина читає їх і думає, що це правда, то вона так і буде робити, як там написано.
Ще перед початком вересня з Тимуром вирішили російськомовні підручники здати на макулатуру, ще навіть не було цієї акції. Він погодився беззаперечно. Ще моя подруга дала деякі книжки також російською мовою, дитячі. Він каже: "Мама, я цього читати не буду". Тобто, ну, дитина вже десь на підсвідомості знала, що краще читати україномовні, тому що, ну, дійсно, якщо читати російськомовні, там багато негативу щодо нашого народу, щодо нашої нації.
Художні твори та книги зі шкільної програми радянської освіти принесла і Наталія Каліцінська. Каже, у цьому закладі вчиться її син. Саме він і розповів про шкільну акцію «Російську літературу на макулатуру». Виручені гроші перекажуть на потреби Збройних сил України.
Ми з синолькою вирішили ліквідувати в дідуся з бабусею літературу, яка була ще така, ну, радянська, російська, і принести сюди на допомогу нашим воїнам. Я, напевне, такий запеклий патріот, <laughs> я тільки за. Мені здається, я давно чекала такого моменту, що від початку війни я вважаю, що має бути українська мова, має бути, дітки мають вивчати українську історію.
За словами директорки школи Наталії Кучми, акція в їхньому закладі стартувала 20 жовтня. За 10 днів зібрали 2,5 тисячі російськомовних видань. Сьогодні їх здали на макулатуру, вторгували 1,5 тисячі гривень.
Загалом у нас 33 класи, перших, четвертих класи, з яких 10 класів відвідують на сьогоднішній день школу в офлайн форматі. Інформація розповсюджувалася усім батькам, класні керівники довели до відома батьків, батьківських та учнівських колективів інформацію. І от упродовж цих днів приносилася література.
Акцію «Російську літературу на макулатуру» започаткував міський департамент освіти. Гроші збирають на речі для вчителів, які зараз боронять Україну. За словами директорки профільного департаменту Оксани Яценко, спершу акція мала завершитися 28 жовтня. Втім, через канікули її продовжили ще на тиждень. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.